Революції, блекаути, насолоди та жорстока буденність. У Чернівцях відкрилась виставка фоторобіт «Неминуча присутність» Броніслава Тутельмана. В центрі подій маленька муза – іграшкова свинка Хруня, яка роками супроводжувала митця.
Я збирав цей проект, почався у мене десь з середини 2000-х років ще. Ну, крім інших, це паралельно. Вот. І отак. Это. Потім у меня была подружка, такая Хруня. Она у меня завжди була в сумочці і везде. І я з нею знімав в різних локаціях. На вибори, коли була помаранчевая, то на вибори клав в эту вот. Мені там є, мені операцію колись робили, я прямо клав біля в операційний. Вот. І так от роками збирався. А остання капля була, це 2 роки, що ми, это, блекаут, это был. Що живеш при вимкнутому світлі, ну і Хруня все рівно рядом, 100 грам пить з ким-то ж треба, то я з Хрунею.
Сатира над подіями – спосіб витримати реальність, каже фотохудожник.
Ну, по-перше, вона така іронічна, у нас дуже непростий час. І я більш, як би сказати, епітетів от, тваринам, я не знаю, чому не вибрав, ну, люди вибрали Хруню. Що вдягнений як свиня, там, напився як свиня, ну і так далі, там і тисячі. Вот. І для мене Хруня, вона, ну а що наш час, це що? То, що нас, то війна, і то, і все, це свинство.
Оглянути експозицію прийшли містяни та представники творчої спільноти. Зауважують, виставка провокує на роздуми та залишає слід у пам'яті.
Загальне враження, ну, таке, як завжди, потужна, масштабна, змушує задуматись, асоціацій дуже багато.
Наперед більше, неймовірно. Ми його фанати, ми його знаємо з дитинства. Він нас вчив, він наш вчитель. І наснаги, і на много літа йому. Це мистецтво заставляє нас думати, думати. Ну тут, може, і не можна таке казати, тут є політика намішана, саме мистецтво. І це вже кожен свій шлях знайде і щось своє побачить.
Порівнюєш те, як в тебе це було, і як в нього це все відбувалося. І окрім того, що тут піднята така гостренька тема з цією свинкою, символізм, все як він любить загалом. Але від цих фоток ще віє таким, знаєте, трішки теплом і, можливо, Таким відчуттям дому, але у людини, у якої вдома постійно творчий якийсь процес відбувається, тому воно трішки, ну воно не трішки, воно незвично, воно дуже з його точки зору таке специфічне, але загалом кльові відчуття. Мені загалом імпонує творчість Тутельмана, я його фанат.
Переглянути виставку можна у галереї «Вернісаж» за адресою вулиця Івана Франка, 15. Експозиція триватиме до кінця липня. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Обстріл, що стався у Чернівцях 12 липня, залишив по собі серйозні пошкодження. Постраждало 153 квартири. Фахівці вже їх обстежили та готують документи, аби всі, чиє майно пошкоджене, змогли отримати компенсацію.
Ми жителям вже всім повідомили, що має бути обов'язково акт на обстеження, і виключно з цим актом вона може піти або в ЦНАП, або зареєструватися у додатку на телефоні. Вони зможуть отримати до 500 тисяч коштів від уряду на допомогу і на відновлення своїх квартир.
Окрім того, люди можуть отримати гроші від міжнародних фондів.
Фонд ПРООН, ми вже це озвучували, це потрібно піти в департамент соцзахисту і теж обов'язково з обстеженим актом, і кожна квартира, ну, власник зможе отримати до 10 тисяч гривень до допомоги з цього фонду.
А ще є допомога від міста.
На виконкомі зранку ми прийняли рішення про надання матеріальної допомоги та кожному власнику квартири до 300 тисяч гривень. І це теж не зможуть її отримати при наявності обстеженого акта у департаменті соціального захисту на героїв Майдану.
Місто також покриє всі витрати на ремонт спільного майна, адже мешканці не мають відповідного фонду для обслуговування.
У зв'язку з тим, що цей будинок не ОСББ, ми прийняли рішення по відшкодуванню повністю всіх витрат по загальнобудинковому напрямку. Це мова йде за ремонт даху, це мова йде за засклення вікон, лоджій і так само за благоустрій, який є поруч в дворах.
Відселитися погодились двоє людей, розповів Роман Клічук. Витрати на їхнє поселення і на харчування взяло на себе місто. Усі інші люди написали відмову від розселення. Щодо укриттів, у міськраді зазначили, що загалом у місті їх майже 140. 72 перебувають на балансі міста, із них придатні до використання 62. Роман Клічук наголосив, укриття мають бути доступними. Якщо десь вони зачинені, про це потрібно повідомляти поліцію.
Якщо десь хтось бачить, що Бомбосховище там закрите, ви обов'язково набираєте в поліцію на тих людей, які відповідальні за це сховище, укриття чи бомбосховище. Відкриється кримінальна справа і вони будуть покарані.
Нагадаємо, на початку липня Росія здійснила ракетний обстріл території поблизу Чернівців. Це перший такий випадок за час повномасштабної війни, коли удар завдано безпосередньо по житловому сектору в місті. Внаслідок терору 26 буковинців отримали травми. Четверо з них знаходяться у важкому стані у лікарнях, а двоє загинуло. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Пожертвували власним життям, бо понад усе любили рідних та батьківщину, а окрім того, докладали рук до розбудови краю. Найвищою нагородою від міста нині посмертно відзначили чернівецьких героїв, які загинули у бою за Україну.
Всі ваші рідні, ви сьогодні отримали відзнаку, це того, що вони ввійшли в історію нашого міста. Кожен рідний, кожен хлопець чи дівчина, яка загинула, ми будемо завжди пам'ятати.
Отримати відзнаки прийшли родичі захисників – дружини, матері, діти. Зі сльозами на очах згадують подвиг найрідніших чоловіків. Серед присутніх пані Катерина. Жінка каже, чоловік, не вагаючись, взяв до рук зброю, бо мріяв про вільну державу.
Сам пішов, дитина народилася, він через 1,5 тижні пішов самий. Сказав, якщо не я, то хто захистить мою дитину. Він загинув 6 червня 23-го року і вважався безвісті 9 місяців. Потім принесли кісточку нам.
Загинув у бою і Владислав Волкановський. Його матір Лідія розповідає, хоч син був творчим та писав поезію, з початком війни повністю присвятив себе обороні країни від рук загарбників.
Він 4 роки був в АТО. 4 роки був в АТО. Потім приїхав, в нього дуже була сильна операція. В Германії робили операцію. І він місяць всього побув після операції і приїхав сюди. Всі дивилися, казали, ми тікаємо від. А він каже, ви тікаєте від своєї країни. І він такий був патріот, що це взагалі я не знаю.
Попри перенесені операції, невдовзі герой повернувся на фронт, згадує пані Лідія.
Він пішов йому в воєнкоматі, 3 рази ходив, щоб його взяли. Його взяли на кінець. І то він за свій рахунок їхав туди, де. Він каже, його брали інструктором, а він каже, ні, я не хочу, в мене мій друг в окопах. Я друга не кину в окопах. От він і загинув 30.02 загинув.
Забрати нагороду батька прийшов і син пані Вікторії.
Це пошана нашого загиблого захисника. Це Гордість, мабуть, для сина. Наш батько Савільєв Ігор Іванович, він загинув 5 червня 2023 року, вступив у Чернівцях у квітні 2022 року. От, загинув сам він з Донецької області, місто Дружківка. Загинув неподалік рідного міста в Луганській області.
Пані Світлана також тримає в руках медаль сина. Жінка переконана, полеглих треба пам'ятати, але докладати всіх зусиль, аби українські війська встояли та перемогли.
Я забирала нагороду свого сина. Знаєте, що я хочу побажати? Саме велике горе, яке може мати мати, це втратити свого сина. І я хочу, щоб всі ми, щоб у нас був якийсь інстинкт самозбереження у всіх, щоб ми не тільки витрачали гроші на щось таке, а щоб всі сили, всі гроші йшли на озброєння нашої країни, на українську армію.
Медаллю на славу Чернівців нагороджуються українці та іноземці, які зробили вклад у розвиток міста. А історії наших захисників – доказ найбільшої любові до краю, жертовності та беззаперечного патріотизму. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Урочисте відкриття розпочали з хвилини мовчання. Пролунала спільна молитва за полеглих у пам'ять про тих, хто не повернувся з війни.
Благословляється і освячується пам'ятна дошка ця благодаті Всесвятого Духа кропленням цією свяченою водою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється.
Червона калина як символ крові, пролитої за свободу і життя, яке триває. У Чернівцях відкрили перший пам'ятний знак у рамках проєкту «Вільні квіти». Композицію створив відомий митець Валерій Дьордяк, коваль, художник із міста Хуст. Над ідеєю працювали десятки митців з різних міст України. За словами Анжеліки Доцюк, це найменше, що вдячні українці можуть зробити для відважних захисників, які віддали найдорожче – своє життя.
Наша пам'ять – це не лише слова, ми можемо виразити в мистецьких творах, ми можемо виразити в знаках, які будуть нагадувати кожному, що наші захисники вічні в нашій пам'яті. Вони зробили на сьогодні все, щоб ми далі продовжували, кожен з нас своєю роботою, своєю працею, всім, чим ми сьогодні захоплюємося, чим ми займаємося, що нас цікавить, щоб ми продовжувалися.
Но він одночасно нагадує нам, яку ціну ми кладемо за нашу свободу в боротьбі, за нашу незалежність. Вічна слава захисникам і захисницям, які загинули на лінії бойового зіткнення, захищаючи нашу країну. Навіки в строю!
Ці молоді хлопці,
Загинули за наш ранок, але в нас ще є надія.
Поруч із композицією «Кущ калини» як живий символ боротьби, болю і продовження. Проєкт «Вільні квіти» продовжує мандрувати країною, а червона калина в Чернівцях назавжди лишиться місцем, де пам'ятають, дякують і не забувають. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Оптимізація пологового будинку на Рівненській 7 – багатомісячний предмет обговорення в сесійній залі. Пацієнтки та медики закладу неодноразово виступали проти ухвали керівництва. Тож під час чергової сесії в ратуші скасували наказ про скорочення. Нині ж депутати ініціювали позачергове зібрання, аби створити наглядову раду, яка б контролювала ефективність та доцільність управлінських рішень, прийнятих у медичному закладі. Однак голосування так і не відбулось. Яна Брус каже, попри рішення міської ради, у пологовому триває підготовка до оптимізації.
Ми щодня ходимо на зустрічі з колективом у роботі тимчасової комісії і запитали вчора вперше керівника, чи вона довела до колективу про те, що наказ скасований, оптимізація не відбудеться. Вона вчора відповіла так, що рішення вони отримали тільки позавчора ввечері підписане, відповідно, в неї не було часу. Ми сьогодні знову задали питання, тому що дискусія йшла так, ніби ця оптимізація насправді вже відбувається, а не просто ми обговорюємо перспективи чи винаходимо там інші шляхи. І вона сказала, що не збирається нічого скасовувати, оскільки рішення міської ради для неї виключно рекомендаційне, і вона не буде доводити колектив про те, що оптимізації не буде відбуватися.
В свою чергу керівниця закладу Світлана Сердюкова зазначає, наказ призупинили і до осені штат залишиться незмінним.
На час роботи комісії, яка оцінює фінансово-господарську діяльність підприємства, оптимізація призупинена до рішення комісії, але ми продовжуємо вести перемовини з кожним підрозділом для того, щоб зрозуміти, яку кількість можна і яким чином.
Тож позачергова сесія, скликана для розгляду лише одного питання, завершилась, навіть не розпочавшись.
Ми мали би подолати вето, адже ми проголосували ще один проект рішення щодо створення наглядової ради, на який міський голова наклав вето, що ми теж будемо консультуватися з юристами і, скоріш за все, це оскаржувати, тому що це неправильне рішення.
Депутати ж хочуть переконатись, що міський голова ветував їхнє попереднє рішення лише через те, що створення наглядових рад – повноваження виконкому. Відтак уже готують відповідне рішення на розгляд виконавчого комітету. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Найвищий бал – справедлива нагорода за всі старання. У Чернівцях 22 випускників, які здобули 200 балів на національному мультипредметному тесті, отримали премію 10 тисяч гривень від міської ради. Вдвічі більшою сумою нагородили двох учнів, які склали останній шкільний іспит на 400 балів.
Найбільше рекордсменів у нас це перший ліцей, 9 учнів набрали 200 балів з математики. Ну і також є кілька шкіл, які набрали діти, більше ніж одна дитина набрали 200 балів. Традиційно іноземна мова, англійська мова, традиційно математика, математики цьогоріч найбільше, українська мова, ну і навіть є одна дитина, яка набрала 200 балів з хімії.
Отримати найвищий бал з національного мультипредметного тесту з української літератури вдалося випускниці Чернівецького ліцею номер 16 Яні Дроник. Дівчина розповідає, обрала цей предмет, бо планує пов'язати своє життя з вивченням рідного слова.
Бачу своє майбутнє в нашому рідному місті, планую вступати в ЧНУ на філологію, українська мова та література.
Та додає, особливо важливо не лише берегти нашу мову і культуру, а й боротись за неї.
Таким поштовхом для мене саме стала ситуація в нашій країні, бо всі ми добре знаємо, що в нашій країні війна, і ми маємо популяризувати як ніколи українську мову, і це має стати для нас таким певним етапом в житті, в першу чергу, бо ми стараємося йти до цього, ми прагнемо більше популяризувати українську мову, тому саме це стало поштовхом до того, що саме українська література та мова.
А випускник 16-го ліцею Даниїл Марко розповідає, його секрет успіху – особлива зацікавленість в іноземній мові ще з дитинства.
Я на такий результат не дуже очікував насправді, але я дуже радий, що отримав. Це для мене великий плюс. І це означає, що всі ці роки, які я вчив англійську, були не задарма.
Хлопець вже визначився із професією і мріє відновлювати Україну на державному рівні.
Я буду поступати у Львівський національний університет імені Івана Франка на факультет міжнародних відносин. Дуже хотілося б якось потрапити, можливо, в якісь державні установи, можливо, зроблю щось, зроблю на краще.
Найвищу нагороду отримав випускник 5-го ліцею Денис Лунгул. Хлопець розповідає, єдине правило, завдяки якому той отримав 200 балів з двох предметів – систематичність вивчення.
Отримав по 200 балів з двох предметів – це математика та українська мова. Як мені це вдалося, це результат наполегливої праці та моєї старанності. Не буду брехати, це було важко. Той, хто каже, що це не важко, це він каже неправду. Звісно, до цього доклали свою руку і вчителі, за що їм велике дякую. Переважно з усіх предметів готувався додатково сам, репетитор був тільки з історії.
Зараз юнак вже готується до вступу на бюджет, а кошти з премії планує витратити на навчання.
Це підтвердження моїх старань. Тобто я розумію, що я весь цей час не готувався дарма, і також це доволі сильно полегшить мені вступ. Планую вступати у Національний університет Львівська політехніка на спеціальність комп'ютерні науки.
Загалом у Чернівецькій області 49 учасників основної сесії національного мультипредметного тесту отримали найбільшу кількість балів. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь. Основна ціль російської війни – смерть та підступ. Внаслідок обстрілу Чернівців ракетою з касетною бойовою частиною в ніч на 12 липня загинуло троє людей. Однак навіть після атаки на місто надзвичайники продовжують обстежувати місця ураження та знаходити там боєприпаси, які здатні вибухнути навіть через багато днів після удару.
Ми знайшли касетні бойові елементи, вони в формі шариків, дуже небезпечні, там стоїть судобійний вибухник, тобто воно може здетонувати від будь-якого руху, отже, їх не можна ні піднімати, ні зрушувати з місця.
Елементи ракети на вигляд розміром з тенісну кульку. Вони непримітні, можуть ховатись під уламками чи завалами та чекати на будь-який рух, застерігає фахівець. Тож головне – увага та обережність.
Вони розкидаються, там дуже великий радіус ураження, їх багато, близько 50 в одному відсіку. Вони небезпечні тим, що вони взводяться, оскільки ракета пролітала низько над землею, вони взводяться уже будучи на землі. І в зведеному положенні вони можуть вибухнути, здетонувати від будь-якого тертя, удару, переміщення. Тобто навіть маленький кут нахилу може здетонувати сам суббоєприпас.
В разі виявлення небезпечної знахідки варто відійти якнайдалі та негайно зателефонувати на спецлінії, наголошує рятувальник.
Ну, насправді ситуація така ж сама, як і з будь-якими вибухонебезпечними предметами. При виявленні потрібно стати на місці, не рухатися ні в якому разі, тому що звичайна людина не завжди орієнтується, від чого може вибухнути даний боєприпас. Перш за все, це зателефонувати 101 102, повернутися тою ж самою дорогою нога в ногу. Бажано огородити місцевість, мінімально підхід до місця, де був знайдений боєприпас, і оповістити людей, що знаходяться поблизу, що увага, тут є небезпека.
Зокрема, фахівці закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги, ховатись в укриття або бодай зберігати правило двох стін, аби уникнути осколкових травм. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Все почалось із літнього табору. Волонтери запропонували учасникам придумати реальний соціальний проєкт, аби спільно втілити його у життя.
Літній табір, так, від Червоного Хреста ми потрапили з знайомими, тобто у нас вже така була певна компанія. І в одній з активностей було завдання там придумати, подати якийсь умовно проект, який реально реалізувати в там найближчий час, там, спільними зусиллями, там, невеликими коштами.
Почалось з того, що ми написали з ними три соціальних проекти різних, було три групи, один з яких був ось цей. Тут не лише висадка туй відбувається зараз, ми повністю облаштовували і лави закуповували, і будівельні матеріали для того, щоб облаштувати цю саме ділянку.
Учасники самостійно планували, організовували та втілювали ідею. Молодь відповідала за все від початку і до реалізації.
Створення цього проекту безпосередньо відбувалося за учасниками, все було за ними. Ми керували з волонтерами лише те, що ми допомогли фінансової точки, допомогли закупити матеріали і супроводжували в деяких таких питаннях, те, що вони звертались до нас, до кого звернутися за дозволами, до кого звернутися за якимось іншим типу. А все інше саме в роботу виконували вони.
Над проєктом працювали декілька місяців. Так з'явилась ідея створити сучасний куточок для студентського відпочинку.
Студентів було мало, ми зібрали таке невеличке коло людей. Нас було троє основних і троє, які допомагали. І в цілому спочатку заливали, розрівнювали землю, потім заливали периметр з бордюрів, і вже далі установка лавок і вже посадка туй.
До мене звернувся голова профспілки і запропонував: ну, давайте, можливо, допоможемо нашим студентам, щоб, в принципі, було де їм відпочити, для нас де відпочити, можливо, там, тому що це дуже близько до профкому, до нашого офісу. І я неодмінно там, я навіть дуже багато часу не взяв на роздуми, я погодився.
Як результат, зона відпочинку зроблена зусиллями молоді. Тут можна перепочити після занять, поспілкуватись або просто побути на свіжому повітрі.
Ми згадали, що у нас п'ятий, шостий гуртожиток, ми проводили тут певний час, хоча ніколи тут не жив. Але коли почалась війна, ми тут з колегами волонтерили, також згадали, що тут є зона відпочинкова для студентів, для внутрішньо переміщених осіб, ну, яка потребує, ну, скажімо так, реновації, якогось оживлення.
Створили зону відпочинку Chill Point і надіємося, що вона буде приносити тільки задоволення для наших студентів, вони будуть тут відпочивати.
Маленькі зміни починаються з великого бажання щось зробити, запевняють волонтери. Студенти кажуть, планують реалізувати подібні проєкти і біля інших гуртожитків, аби затишно було усім. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.